Ірина Жиленко. Ніч біла від цвітіння вишень. Ніч біла від цвітіння вишень на два розчинених вікна, і невичерпна біла тиша, якій ні берега, ні дна. Нічний метелик в ніч пасхальну торкнувся моїх світлих сліз. Оце і вся моя реальність, єдина вість, єдиний гість. А ще був стукіт обережний, як розтривожив, як збентежив. Але ж то не до мене, ні, то стука дятел на сосні. Дарма, хай буде все без змін, хай біла ніч у вікнах квітне, хай темні тонуть у пітьмі, а світлі світяться у світлі. На білім білий силует, на тишині беззвучний плач. І чим самотніший поет, тим несамотніший читач. Переможного миру вам!